Ще ж виростуть, мабуть.
Ну та, я думаю, що ще виростуть.
Це ж вони такі волохаті, а потім будуть такі тверді,
Ну, десь в серпні, мені здається, вони липень, серпень стають тверді.
робляться тверді.
І минулий рік, мені здається, він десь середина серпня вже пішов в ліс і його вже не було. Опа, хто там є? Борис. Йду його чимось угостимо. О, може, ще сусіди чимось гостять.
Аня, Борис до нас прийшов, бачиш ти. Так, іди в хату.
А ну, Боря, що? Ні, я тебе в хату не пущу, ти навіть собі не думай.
У хату не влізе, роги не пусте.
<laughs> Я теж так собі думаю. Що, Борь, ти вже поїв чи ще голодний? Я там на лавочці маю для нього смакоту. Опа. Він вже пішов на вихід. Боря! Ну, диви. На.
Так.
Я йому вже кукурузу, гречку, рис, все їсть.
Цей з магазина.
І перловка. Я йому все мішаю.
З магазина.
Да. Ну, все смакує.
Так. О, кукурузку їсть. З мисочки. Ой, красавець який. Як коней носить ті роги. О, о. І не важко, головка маленька самого.
Ну, а як, треба ж
А рожища. О!
в лісі потім захищатись якось треба. І здається, нам...
Це ж вони гострі, чи ти, тупі, а далі вони вже навесні, як прийде, да ще не відпали, то вони такі гостренькі конці.
А потім та. Та, та, він потім оце дерева чухає, якраз заточує їх чи що. Бо минулі роки нам грушку щухав, але ми її обрізали верх, те, що він щухав. І нічого, гарно віджила. Просто щоб писали, що треба її почистити. Ну, обрізати.
Красавець вже.
Що, все, Боря? Ні, там ще є. Доїдай.
Ні, <laughs> вже видно наївся.
Сяєво, красавик і круга.
Щавель теж любить. О, видно. Ні, на щось друге пішов. Ага, що, Борис? Через ворота не хочеш? Так, грушку мою не чіпай. То моя грушка. Ну, так в сітку її взяли, бо він одного року її об'їв. Прийшлось обрізати. Як прийшов, так і пішов. Аж побіг як. Напевно, зараз собі там під деревом і ляже. Або піде ще до сусідів на город. Думає. Дякую, що підписались і були в мене на каналі.